Настрій піднявся.
Моментально. <laughs> Моментально. Настрій то не то слово. Я вже все як в своїй тарілці, знаєш. Але добре, та Боже, та чесно, та тако хтось думає, машина, машина. Та та машина, купа грошей йде на ту машину. А його шлях треба задницю возити. Ти тільки щось і в маршрутці їздив. Знаєш, що кавалерка нас щось з маршрутки не вигнала. Казав водій, що я зараз договорю з ним. А я хотіла йому настрій підняти. Я кажу, та лишайте тут цю роботу, кажу, їдемо каву пити. Він аж в зеркало.
Ви зараз договоритесь з собою.
Він каже, ви зараз обоє договорите. Ну, я поняла, що треба писок закрити, бо можемо йти під горку вверх. То я вже сідала на стримання.
Дорого зараз, боже, по Трускавці п'ятнадцять гривень. Йо-моє.
Ой, Боже, як я люблю ту дорогу. Просто.
А що, їдемо на офіс чи як?
Та де? Їдемо перше до хати, їсти приготую. А тоді, та на офіс ми вже відправки зробили.
Та ти хотіла ще раз?
Ну, та то під вечір. Та де то, то що будемо курва ночували на тому офісі?
А що, слабо чи що?
Та чекай, та дайся на стримання.
Якраз прохолодно, файно, свіжо.
Дайся, дайся на стримання, дай, дай.
Духовка є.
Є, так? Треба, до речі, духовку помити і віддати.
На офісі. Чайник є, все є. Може, переселяємося, куди ти ніде не
Це щось мені пеха є до, до розмови, ти знаєш, так замітно. Так нині вповідаєш ні в року. Якась така погода, кавалерка, от не знаю, як от вас, як ви реагуєте на таку погоду? Я тако, то мені очі закриваються.
треба. Відкривається.
То від... Та чого ти тішишся?
А як закривається, не темно тобі.
Пиль, чи як то, як то? Пелена. О, ти варі. Ну, але одне тіше, що те файна, файний настрій. То одне тіше. Так що, все буде.
Ні, що тільки одне. Ти вже на ласточці.
Що? Ну, то ясно.
То вже друге.
Та давно пора було. То ж треба було швидше їхати забирати. Давайте, тьотя, йдіть. Я як культурна свиня
Ти любиш ти себе.
вас пропускаю. Та чого? Я, до речі, я така, що можуть, я завжди зупиняюся всюди. Я якби могла би ще й возила тако людей за душу. Але то казали, що буде так тиждень, два, ну місяць, а потім все вже. А тепер вже думаю, їхати, не їхати. Хіба вже коли так треба. Знаєш? Тут теж ходять, як по Бродвею, знаєш.
Кур- Курортна зона чека.
А в Києві ти битко не, а ти в Києві битко не перейшов, всюди світлофори, всюди, на пішохідному. Там нема такого, що люди гальопом летять. То в нас тільки таке. Ну, там друга бачу. То. Що, тьотя, йде з песком?
А тут зебри на кожному кроці.
А. Ну, і тут треба бути обережним і пильнувати, тому що ходять люди. А вони ж як зебра є, вони вже все йдуть. Тому
Ми їдемо їсти робити.
та їдемо, їдемо.